Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Ціна майбутньої перемоги.
Привезли знову нам героя. І знов цей хлопець на щиті. Учора трьох, раніше двоє, за біль утрат вже моляться святі.
В скорботі ненька, сиротки діти. Враз посивіла молода дружина. По всій дорозі лежать квіти на знак любові чоловіку й сину.
Невже для цього ми садили чорнобривці, вирощували жоржини і троянди? В останню путь ці квіти наодинця героя захищають від путінської банди.
На кладовищах свіжовириті могили. Вінки в стрічках, як шана полеглому герою. Здобудуть перемогу наші Збройні сили. Але якою ж буде то ціною?